Ви на каналі Єва, і обратіть внимание на мою зачіску. Але ми сьогодні не про це. Ми з вами сьогодні будемо дивитись, як Макс щось там строїть. Знаємо його всі тайни. До речі, на... До речі, м, зачіска то класненька. І хто хоче туторіал на таку зачіску, пишіть в коментарях. А якщо не напишете, то все рівно зроблю вам туторіал. Вдруг вам для відосиків по- понадобиться. Таку зачіску зробити дуже легко. Так що погнали дивитись. Так, йдемо до Макса. Не обращайте внимания, просто він в шортах.
Ну, ё-моё. Косячу. Блин, а вот тут якось. Так, а ну-ка, вот тут у нас буде так чого. Ну нічого. Все поміняю. Та я, я ж потім це буду закривати. Вот така. Дай мені ще надо таблички.
Він щось тут робить.
Таблички, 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 таблички.
Ти що робиш?
Я строю дропер вообще-то.
Дропер?
Ну да.
У Макса тут не дуже інтересні діла. І в мене п'ять відсотків. Або не п'ять. Конечно, п'ять. Ну, нам нічого не у. В нас сьогодні трохи сонячно. Я не понял. Вот. В нас сьогодні сонячно. Ось так от. Так гарно. Якщо що, вот така от зачіска, тільки на довге волосся. Так що, якщо у вас каре, то пробачте. М, Я, я не можу вам показати це, і ви не зможете це зробити. Ви зможете зробити якісь такі коротенькі на каре. Ну, якщо у вас от така, наприклад, зачіска, то зможете. Але в мене ось такі коси. Да. Я зробив собі ось таку зачіску. Так. А може, я навіть в цьому відео покажу, якщо нам нема чим зайнятися. Ну добре, в следующем відео, тому що мені зараз жалко розплетати. В наступному відео я це покажу. Е, Це, господи, цей голубенький, він постійно ховається.
Зараз я прийду. Я тут трохи зачешемося. І, до речі, так. Для цієї зачіски вам понадобиться тільки шість резинок і розчосочка. Ото що це на оце і оце. Але вибирайте різних кольорів, бо так інтересніше. І ви можете це використовувати в будь-який момент зйомок відео. До речі, в мене нова рубрика. Це е, знімали туторіали на зачіски. І в наступному відео, як я вам і говорила, буде іменно ось ця зачіска. Та ви, ну, ви можете її навіть без відосика подивитись, бо те, що дуже круті, дуже круті. І можете так от, так от, прям з цим хвостик заплести. Тільки якщо я заплету собі хвостик, то я заплету як абобус. У мене не гарно получиться. Знаєте. Ну, а, ну, гарно, це була шутка, да? Почекайте.
Так, звісно, давай дудіти ще.
Добре, не буду. Nice, nice. Чешуся.
Стала під дверима, щоб всі сусіди чули, чи що?
Взагалі-то я не під дверима, а я в кімнаті. Але я знаю, що тут відкрите вікно. Так що дудіти не можна, я це поняла. Всім па-па. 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 Па-па.